третього липня в Україні відзначають перший в історії України День армійської авіації Сухопутних військ Збройних сил України та День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України. День армійської авіації Сухопутних військ Збройних сил України запроваджений указом президента Володимира Зеленського від восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дата вибрана не випадково. Саме третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року армійську авіацію було передано до складу сухопутних військ. Свято засноване для вшанування мужності та героїзму воїнів армійської авіації, які захищають незалежність і територіальну цілісність України. Армійська авіація – наймобільніший рід військ. Її пілоти завдають ударів по ворогу, доставляють десант і боєприпаси, евакуйовують поранених, протидіють дронам камікадзе. Військові льотчики неодноразово діяли в умовах надзвичайного ризику. І сьогодні вони залишаються на висоті, виконують завдання, що рятують життя та наближають перемогу. Армійська авіація – це символ професіоналізму, майстерності та відваги. День зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України було запроваджено наказом міністра оборони десятого лютого дві тисячі одинадцятого року з метою підтримання престижу служби у військових частинах і підрозділах цих військ. З перших хвилин повномасштабного вторгнення українські зенітники вступили в бій, захищаючи небо над нашою країною. Зенітні ракетні війська Повітряних сил Збройних сил України стали надійним щитом, що прикриває українські міста та стратегічні об'єкти від ворожих ракет, літаків, вертольотів і безпілотників. Їхня місія – щоденна боротьба за безпеку повітряного простору. Завдяки професіоналізму, витримці і бойовому досвіду наші зенітники знищили тисячі повітряних цілей, часто працюючи в екстремальних умовах. Їхня ефективна робота рятує життя, зберігає інфраструктуру і демонструє виняткову майстерність у поєднанні з найсучаснішими технологіями. Велика шана і безмежна подяка тим, хто щодня захищає наше життя. Слава Збройним силам України! Слава Україні!